Я взагалі така непісна людина. <laughs> Це домініканський будиночок.
2 метри.
Прикольно. Ось такі коробочки ми зібрали на подарунок. Закарбувався в пам'яті одною історією, коли нас мама повезла на гуртовню іграшок.
У нас тут
Look at this! Вже понад 27 років на українському ринку знаходиться така компанія, як Федорів.
Також ми робимо для вас подарунок.
Але це вже і так дорого. Погрушаюся в процес, годинами це можу робити. Нагадує мені моє рідне місто Тернопіль, звичайно, не так класно. І тут в мене виникає дилема, що ми будемо готувати: пісні страви чи ні? У нас були погані сусіди, і вони робили нам всякі подлянки. Ось як виглядає хлібчик. Тут у нас панове поліцейські.